Ось так переробили місце на духовку. Це в нас тут так і стояло, спеціально зроблено. Не одна духовка вже стояла на цьому козлику. Але переробили ось тут, щоб вона мені вільно стояла і не ковзала. І вже перше використання. Я її помила, прогріла вже і противні. Ну, випікаємо на старому поставили. Його не так жалко ще. Свининка там буде запікатися. З вмиканням-вимиканням розібралися. Уже це не дико. Дико було, як мірту купили після такої духовки, що без регулятора.
Осталось замочить.
Гріє дуже гарно.
Не замочена ж не пектиме.
<laughs> Поміняна розетка. Гарна. Це що, натяк, що не пектиме? <laughs> Пектиме, все пектиме.
Натяк, що випить хочеться.
А багато було вчора коментарів, що у кого така духовка, і дуже нею задоволені. Ну, отак, вона в нас отак стоїть окремо. І ця до неї мірта стояла тут. І тепер, ну, трохи більша, звичайно, чи 33 літри, чи 40. Ну, не заважає. Світло вмикати не заважає. Чайник там також буде стоять. Ми з бусятком вийшли погуляти. У нас 12 дня. Нічого, так контраст погоди, так? Не холодно. Духовка випробування пройшла. М'яско запеклося. Нічого складного у використанні немає. Ой. Йдемо погуляємо з бусею, а потім приходжу і йду копати малину. Аполлона замовляли красеня? Розсердився, до 3 ночі не приходив спать до мене. Тому що вчора о 10 вечора я профілактично прокапала йому капельки від блох. То розсердився. Трутень. Непогано так у помічниках. Ага. Я малинку вирізаю, а він лежить. Так, ой, рука труситься, бо копала. Викопала, ось тут була малина, яка попід землею проросла сюди. На наступний рік я її тут залишати не буду, якщо десь якась буде. Викопала я малину. Зараз перерахуємо, якщо не вистачатиме до кількості, яка мені треба, то піду ще на город накопаю. А може тут ось з краю. Вона скрізь, в принципі, гарна і однакова, один той самий сорт.
Прибрала повністю звідси низькорослі ранні іриси. Вони мені тут не потрібні, вони загустилися дуже і, ну, знову ж таки, не потрібні і погано вже цвіли. Підготувала я ділянку. Хто давно зі мною, знає для чого. Хто ще не в курсі, зараз розкажу. Я не знаю, як показати. Не знаю, як показати. Ой, мух скільки. У нас спекотно, у мене спина мокра, просто мокра спина. Он там за туями маю ще туї. Ось звідси їх краще видно. 6 штук. Їх то було 7. Спеціально вони бралися в додаток до основних туй, які в нас посаджені. Он там ряд, ну, скрізь попід заборами. Щоб, якщо якась не прийметься або маленькою всохне, щоб пересадити. Власне, одна з них нам і знадобилася. Навесні я там у нас ряд в квітнику перед хатою не перезимувала чомусь, і я навесні пересадила. Та сьома виявилася нормальною, смарагд такою високою, вона ще з маличку гнала серединку. А ці, як виявилося, взагалі продавець поклала взагалі не те, що ми замовляли. Вони, бачите, кругленькі робляться. Сорт, я вже видивилась, сорт глобоза. Вони будуть круглячки, як оці ось наші, між трьома цими високими будуть кругленькі, але ці трошки жовтуваті, а ці будуть чисто зелені. І далі їх залишати там не можна за тими туями, тому що то був запасний варіант, тепер вони там не потрібні. Хай корінь дужче не пускають, і я їх висаджу ось сюди сьогодні. Якщо мені більш не треба копати лілій, ой, лілій, малини, <laughs> запуталась, то, можливо, я сьогодні накопаю ямки і посаджу їх тут. Вони вкоріняться, коріннячко там гарне, до зими перезимують і навесні вже будуть. Хоча можна і навесні пересаджувати. Тому чому кажу, що можу не встигнути, мені ще сьогодні їхати по 3 посилки. Мають мені ще прийти з усякими <laughs> хорошими речами. Зараз перерахуємо малину. Ось дивіться, такі в мене саджанці малини. Розкажу, які я отримувала свого часу. І малесенькі отакі отримувала, вони були пораховані, як ті, що я замовляла. І ось такі більші. Але пакування, знаєте, яке було? Я замовляла на Укрпошту, бо тоді в нас ще відділення працювало стабільно, не було виїзним. Запаковано було так. Оці просто намочені, ніякої тканини, просто у воду вмочили в пакет у чорний в БМВ, зав'язані. Отак низесенько. І ще в один пакет БМВ згори отак вузликом. І все. <laughs> Отаке було пакування. Так, рахуємо.
Одна, коріння шикарне. Дві, три. Як бачите, я розвела з своєї стії. 4, 5. Де ось таке навіть 6. Кладу у відро. Цю треба буде трошки підрізати, щоб вона улізла потім мені. 7, 8, 9, 10. Вон які вже зародки. Один. Скільки я збилася? 32 чи 33. Коротше, ще треба 20 штук накопати. Так, заллю їх зараз на ніч водою і буду пакувати тоді. Йду докопувати решту. Докопала на городі, залила водою, щоб не підсохли за ніч. Ну і все, хай стоять. Хто молодець, ма?
Дочечка в мене молодець.
Сказала, зробила. <laughs> Як гарнесенько. Буде надалі, коли вони трошки підростуть.
Це ті туйки, що в нас остались
Я вже розповідала.
про запас.
Одна висока там буде. І 5.
Ну, а ту, що ми однесли,
Куди?
посадили. Ну, що на кладбищі посаджено.
Куди? То викопана із общого котла. А ту я посадила отам, де не перезимувала.
Ну, все рівно вона ж одна є, одиниця. Так отут би садили далі.
Є, є. Так, є.
Куди не посадили?
А ту я викопала, що перед дельфініумом була. Красиво, гарно. Перезимують, снігу головне сюди не накидати, як от кидають сніг. Мені здається, тут наче трохи ближче одна до одної. Ну, все одно вони, як підростуть, вони будуть якраз ось тутечка торкатися одна до одної. Якщо будуть шарики загусто, то можна спробувати так, як їх є, підстригають. Ну, а це смарагд висока. Це висока. На тому ж місці майже в той же час. Так, одержала я три своїх посилки. Роблю розпаковку. Одну мені навіть страшно розпаковувати. Тут хризантеми і, як ви думаєте, коли отак дно провисає, вони там у горщиках чи просто насипом? Ладно, залишимо цей треш на останок. Почнемо з найлегшої.
Якраз будуть мені коробочки на відправку малини. Тому що якщо мені їхати в сусіднє відділення купувати ящики, коробки, ось за таку, наприклад, я доплатила Новій пошті, її відправник купила на Новій пошті, щоб мені відправити посилку, і я заплатила не тільки за доставку, а ще й 30 гривень за ось таку коробку. І це вже не вперше в мене, це нормальна практика. Ось скільки пакувальних матеріалів мені. Хоча посилочка сама виглядає ось так. Ой, гарний ящичок. Завтра ми з ним попрощаємося. Я хочу спробувати навчитися плести кашпо із ротангу. Це набір для навчання, найменший я взяла. Тут уже просверлені дирочки і згори, і знизу, як бачите. Тут уже наміряний ротанг. Також мені на Viber прийшла відеоінструкція від початку і до кінця, як це все робити. Зараз я не буду цим займатися. Це як уже закінчиться на дворі в квітниках уся робота, і або дощ, якщо переб'є, і не треба нічого пекти, то для початку треба хоча б 2 годинки, щоб заплести основу, просто цей каркас зробити і заплести. Тут усе наміряно, і колір гарний. Я думала, буде темний якийсь. О, відправниця мені не писала, який буде колір. Але я чогось думала, що буде або темно-зелений, або темно-коричневий. А він дуже гарний, я дуже вдячна. Це в Тіктоці знайшла. Випадково. Ціна такого набору для навчання 250 гривень. Коли як не зараз? Скільки того життя? Хочу навчитися. Так, переходимо до іншої посилочки. Отак. Тут у нас цибулька. Цибулька 5 кілограм, 5 різних сортів по 1 кілограму. Сорти тут понамальовані. Згорнулася. Я знаю, що тут є ті, що нам цьогоріч сподобалися. Болеро, наприклад. Написано там, що це болеро.
Є Августа. Це все, що гарно зберігається. Цибулька дуже гарна. Августа. Вперше взяли ось таку довгеньку. Це на Бамбергер. Вона буде ось така довга-довга. Посадковий матеріал гарний. По цінах не скажу, ціни тут різні. Є й по 170, є й по 160. Отак. За всю разом я заплатила 810 гривень. Ну і плюс доставка на Нову пошту. Центуріон. Також гарна. Вона вся продовгуваста, як бачите. Якщо вам видно, дивіться, круглої такої, що погано різати ножем, як виросте, ми таку не любимо. І оце, ну тут склалася бумажка докупи. Я не можу глянути. Зараз я... А, песо ж, господи. Болеро. Так, Центуріон, Песо, Бамбергер, Болеро і Августа. Ось такі сорти. 5 кілограм. На Фейсбуці продавців багато в групах. Вперед. Так. Ну і найстрашніше. Тут має бути набір з 10 різного кольорових хризантем мультифлора. Замовляла в квітковій групі на Фейсбуці. Фотки були дуже гарні. Продавець писала, що як сфоткано, таке вона і відправляє. Але зараз глянемо. Зараз глянемо. Ой, бозічки! Ой, бозічки, просто це слабенький ящичок попався. Я злякалася. Ну, зараз витягну, глянемо. Погано видно. Ось так вони виглядають. Валетиком зложені. Ух, красунечки, жовта. Це така, як у мене жовта. У мене багато кущиків вже буде на розмноження. Ось така біла в мене пропала. Був такий кущ шикарний 2 роки, а потім пропала через моє незнання. Так, сюди будемо ставити. Була отака у мене також. І також вона пропала. Бо я не знала, що їх кожен рік треба. Ой, скільки на весну вже з неї можна штучок 4 зробити. Так, стій, трошки помнялися горщики. Ось така трішки в них різні із червоною форма пелюсток і відтінок.
Ось вже можна відірвати і вкорінити в ґрунт. Відірвати квіточку. Бачите, відірвався. Ноги заболіли. Так, йдемо далі. Коротше, не дуже совісне пакування, тому що, бачите, ґрунт взагалі висипався. А якби Укрпоштою доставка, вона б висохла. І так вона єлі-єлі. Посадковий матеріал гарний, хвалю продавця, але пакування бажає кращого. Боже, яка ти гарна. Яка ти гарна, полеж маленька, бо в тебе земля зовсім висипалась. Дивіться, яка красуня. Боже, навесні її можна на 3-4 кущики розділити. Краса. Садити я їх буду вже завтра. Я їх зараз полю і оту засиплю земелькою, щоб вона в пустоту, так стій, не стояла. Куди ти впала? Ось така красуня. Це вважається матошниками. Це матошники, це не кулі оці традиційні. Це матошники для тих, хто хоче розвести і займатися вже своїми кольорами. Так, не падай. Привіт, булочка! Що прийшов? Ви подивіться, які... Я потім камеру візьму, начебто вони... Але всі відтінки різні ось таких кольорів. Привіт! Що прийшов? Покажися. Іди далі. Так. Ой, бачите, вони падають усі. Землі накидано. Ось такого кольору. Ох, яка гарна, яка гарна. І це біла, але трішки не така, як ото біла. Пелюстки не такої форми. Ну, скажіть, кому я відправляла дельфініум, мальви в горщиках, чи вам так само приходило оце? І дно, воно мокре, воно вогке настільки, що ось-ось, якби не оцей скотч, воно просто випало. Воно випало. Зараз я поставлю її у ящику пластиковий. Матеріал дуже гарний. Зараз я переключу камеру. Я ж кажу, продавця за матеріал хвалю. Як було на фото, те я і отримала. Такий набір коштує, як брати 10 штук, відразу 350 гривень.
В квітнику я їх садить. Коротше, ще не придумала, де садить. Можливо, і в квітнику посаджу, а навесні просто розчеренкую. Більш за все, що так. Ця взагалі випало з неї усе. О боже, вона вся пом'ята. Ось, бачите, що я кажу? Начебто сказати, наче здалеку вони однакові, а вони різні зовсім, і серединками, і відтінками, і формою листочків. Оце такі мої посилки. Більше я нічого не чекаю. Це буду вчитися, за зиму треба навчитися, а це буду садити. Можна в землю тикнути, може получиться. Оце такі мої посилочки. На цьому буду завершувати моє денне відео. Все, що я встигла сьогодні. 10 штук. Кольори мені сподобалися. Оце до пакування. Трошки, трошки так <laughs> незвично мені. А так дуже гарні. Усі. Ну, ось наче гарна. А ця, а ця, а ось яка. А ну подивіться, не така в мене. Ні, по-моєму, не така. Ні, квіточка не такої форми. Чуть-чуть не такої. А це, до речі, я навесні розділила десь отакий завбільшки кущик. Розділила. Як получиться? Як получиться в мене розділити, які там кущики, буду розділяти. І зараз, і побачу, що буде навесні, може, черенки начеренкую. А так хочу спробувати. От уже жовту, можна сказати, я розвела. На наступний рік в мене її вже буде набагато більше, ніж оце є зараз кущиків. І це ж я просто потикала їх у землю, не в ґрунт, без добрива професійного там якогось таке. Коров'ячий навоз. <laughs> І все. Я задоволена. Дочекалася нарешті. Всім до побачення.